Всім привіт! З вами компанія ПАН-БУД. І сьогодні ми розглянемо, як пакувати газові крани. Маркуються жовтим кольором. Пакувати будемо ниткою. Без ущільнюючої пасти, так як це у нас не льон, а нитка штучна, але така надійна і не рветься. Значить, саме головне прогнати різьбу і порахувати кількість витків. Кран буде стояти таким чином, тому ми з цього місця рахуємо, з робочого положення рахуємо кількість витків. Ну і плюс треба прогнати різьбу, щоб вона легко ходила, не закусувала. Раз, два, три, чотири. Чотири повних витки. Все, ось це його максимальне положення. Назад знов таки рахуємо витки. Раз, два, три, чотири. Чотири витки. Беремо нитку і мотаємо по ходу закручування різьби в кожен виток. Вкладаємо в кожен виток. Це штучна нитка. По суті, це на сьогоднішній день один із таких сучасних матеріалів для пакування кранів. Не треба паста, просто хороший надійний матеріал. Спочатку в кожен виточок вкладаємо. Від початку різьби по ходу закручування. Таким чином. Потім назад вертаємося в кожен виточок. Потім навхрест треба. Рекомендують навхрест, щоб сама нитка максимально попала в виток. Після чого нитку одірвати як паклю не вийде. Її треба зрізати, вона дуже потужна на розрив. Багато теж намотати не можна, бо лопне кран. От. Загладили таким чином зверху. Різьба має бути повністю закрита. Перші витки вони в кожному виточку є. З робочого положення починаємо рахувати 4 витка повних. Ось от так от. Ось робоче наше положення. Ось. І звідси рахуємо. Робоче положення – це місце, на якому ми зупиняємося. Саме так, як має стояти кран. Спочатку вручну, треба, щоб він легко почав закручуватися, далі треба ключем дотягувати. Для зручності краще закрити кран. Так, це був раз виток. Два. Далі ключем. Це вже два витка.
Три. І чотири. Якщо кран зовсім тяжко крутиться, це значить багато нитки. І бажано перемотати, інакше у вас прийдеться купляти новий кран, бо, скоріш за все, він лопне. І четвертий, останній виточок, який ми рахували, залишаємо в робочому положенні. Він має бути паралельно трубі. Все, на цьому все. З вами була компанія ПАН-БУД. Звертайтеся до нас за комплексними послугами ремонту квартир та будинків.